Сергій Владиславович, доброго дня.
Доброго дня.
Тож, ем, формат юнацьких змагань ДЮФЛ став абсолютно новим у цьому році. І які були ваші очікування?
Е, Формат дійсно е, був е, незвичайний. Ми грали в одне коло і з-під групи виходило дві команди. Але хочу е, повернутися трошечки назад, тому що першість України чи Кубок України Д Ф Л, він стартував вже наприкінці чемпіонату міста Києва. Це був е, листопад десь, і команда вже була е, в такому ігровому ритмі. Але дві тисячі сьомий рік Д С Ш «Атлет», він зазна-, зазнав таких втрат, що більшість гравців першого складу покинули Україну і в команді їх не було. Тому перед командою дві тисячі сьомого року було завдання зібрати, підібрати нових гравців, тому що залишилось тільки чотири гравці, котрі мали досвід виступу у вищій лізі чемпіонату міста Києва, навіть не в першості України, а тільки у вищій лізі. Тому в серпні місяці готувалась одна команда, був один склад. Ми стартували в вересні місяці в чемпіонаті міста Києва цим складом, а потім в жовтні вже була проведена селекція доволі така велика, і до нас додалась група гравців десь в кількості десяти чоловік. Тому вже ми в чемпіонаті міста Києва награвали склад, придивлялися до нових гравців, але була проблема в тому, що ці гравці мають досвід виступу тільки в першій і в другій лізі чемпіонату міста Києва. Тому, якщо порівнювати склад команди до початку війни і зараз, то дійсно той склад переважав і був більш досвідчений, чим зараз. Але ми працюємо в цьому напрямку. Тому, коли почалась цей кубок, почався кубок Д Ф Л, у нас ще не був наіграний склад, і ми тільки придивлялися до нових гравців. Тому я вважаю, що ми виступили не дуже вдало, ми зайняли шосте місце, ми не попали в групу, яка вийшла дві команди в одну восьму. Але хочу сказати, що команда рухається в досить хорошому напрямку, підібрались гравці, у котрих є бажання працювати, зростати. Ось, були дуже гарні ігри. Ми, до речі, відібрали очки у команди, котра вийшла з другого місця. Це була наша найкраща гра. І з лідером команди ми в останньому турі показали досить пристойну гру. Тому як тренер я задоволений рівнем зростання майстерності наших гравців, але дійсно не задоволений результатом. Чому? Тому що були дуже гарні ігри, і ці ігри показували, що є здібності, є якась зіграність. Але, на превеликий жаль, ці ігри забувалися, і потім якісь були ігри досить невиразні і не було стабільності. Тому, тому до, прикро, що ми не вийшли, не підтримали наших, наші команди, котрі всі вийшли. Але я бачу перспективи і те, що є група гравців, котра здатна працювати, зростати, є бажання у хлопців. І головне завдання для школи, для тренерів – зберегти цю групу гравців в наступному році, провести гідну селекційну роботу. І, до речі, вже Д Ф Л скинула нам графік такий, що в квітні теж стартує такий же, по такому ж змісту Кубок Д Ф Л. Я думаю, що ми збережемо всіх гравців, додамо селекційної роботи. Я думаю, що ми покращимо наші результати в наступному році. Тому хочу нам всім побажати терпіння, перемоги. Бажання є у хлопців, бажання є у тренерського складу працювати. Я думаю, що ми будемо працювати з натхненням.
Чудово, дякуємо.